Привіт усім, хто переглядає це відео. Мене звати Андріан Хома, і я хочу розповісти вам про свій особистий досвід у вивченні англійської мови. Почнемо із запитань. Чи коли-небудь ви відчували, що вивчення англійської мови самостійно може бути досить серйозним викликом? Я точно це відчував. З великим ентузіазмом брався за підручники, відеоуроки та онлайн-ресурси, але з часом зрозумів, що це не так просто, як здавалося. Одним з найбільших викликів було зберігання мотивації. Відсутність організованої структури із планами призводила до недостатньої дисципліни. Наприклад, часто відкладав навчання на завтра, і в результаті прогрес робився повільно. Крім того, відсутність можливості практикувати мову з носіями призводила до відчуття незручності. Однак я не здаюсь і вирішив знайти більш структурований і професійний підхід до вивчення англійської. Тоді як натрапив на Englishdom – онлайн-школу англійської мови. Тому я хочу запросити вас долучитися до Englishdom разом зі мною. Посилання я залишу в описі під відео та закріплених коментарях. Хочу наголосити, при використанні промокоду ви отримаєте знижку в 15% на всі курси від 20 уроків. Не втрачайте цю нагоду. Історія Englishdom налічує більше 13 років на ринку навчання. За цей час школа зарекомендувала себе як надійний партнер у вивченні англійської мови, надаючи якісні послуги та допомагаючи тисячам студентів досягти своїх цілей. Основною метою Englishdom є надання зручних та ефективних можливостей для вивчення англійської онлайн. Школа зосереджена на підборі оптимальних технологій та кваліфікованих викладачів, що допомагає забезпечити високу мотивацію та успіх у вивченні. Englishdom здійснює індивідуальні онлайн-заняття з викладачами на інтерактивній платформі, де доступні відеозв'язок, онлайн-підручники, тренажери, мобільні додатки та розмовні клуби. Це дозволяє студентам отримати збалансований та цікавий підхід до навчання, а також ефективно практикувати свої навички. Тепер дозвольте мені розповісти про вражаючі цифри успіху Englishdom. Зараз у школі вже більше 50 тисяч студентів успішно пройшли навчання. Команда Englishdom налічує понад 900 вчителів, які мають багаторічний досвід і надають індивідуальний підхід до кожного студента. Окрім цього, онлайн-платформа пишається 20 оригінальними навчальними програмами, які створені на основі кембриджської методики і охоплюють різні рівні знань та мовні потреби. Крім того, школа постійно розвивається та впроваджує інноваційні онлайн-продукти, що допомагають студентам досягти нових вершин у вивченні англійської.
Дозвольте мені більш детально розповісти про них, бо вони точно стануть помічниками у вивченні англійської мови. Ось що вас очікує. Платформа EDClass – це інструмент, який допомагає зберігати контроль над прогресом. Можна легко фіксувати свої досягнення та звертати увагу на те, що потребує покращення. Через мобільний додаток EDClass, який доступний на смартфонах та планшетах, є можливість отримати повний доступ до всіх інструментів онлайн-платформи. Онлайн-тренажер – чудовий додаток для поповнення словникового запасу. Можна вчити нові слова за допомогою карток та брати участь у різних інтерактивних смарт-тренуваннях. Тут на нас чекають тематичні набори слів, а також можливість обирати рівень складності, що допомагає налаштовувати процес навчання під свої потреби. За допомогою статистики навчання також можна відслідковувати свій прогрес та спостерігати за динамікою вивчення слів. Розмовні клуби – ще один спосіб покращити комунікативні навички. Достатньо обрати цікаву тему та зручний час, і можна активно спілкуватися з іншими учасниками, тренувати мову в живих розмовах та отримувати корисні поради від досвідчених викладачів. Додаток EDWords. Він дозволяє ефективно вивчати нові слова в зручний час. Можна встановити свої власні темпи навчання і додавати слова до словника для тренувань. Додаток ED Translator – це розширення для браузера, яке надає можливість додавати слова до власного словника та вивчати їх у тренажері та мобільному додатку. Це дуже зручно, коли зустрічаються нові слова під час читання або перегляду відео. Ми можемо самостійно обирати, який продукт підходить найкраще, та зосереджуватися на своєму особистому прогресі. Час переглянути доступні програми навчання. Загальні курси Englishdom охоплюють усі рівні вивчення мови. Англійська для початківців підходить для новачків, які тільки розпочинають свій шлях. Надає основи мови і створює міцну основу для подальшого навчання. Розмовна англійська розрахований на учнів з рівнем Pre-Intermediate, спрямований на розвиток практичних навичок у повсякденному спілкуванні. Англійська для середнього рівня підходить для тих, хто вже має базові знання на середньому рівні, допомагає поглибити граматичні знання та розширити словниковий запас. English Above Intermediate призначений для студентів з рівнем Upper Intermediate, вивчає більш складні граматичні конструкції та збагачує словниковий запас. Advanced English для тих, хто володіє рівнем Advanced і прагне досягти майстерності, опрацьовує складні лінгвістичні теми та активно розвиває навички аудіювання, говоріння, читання та письма. Кожен курс складається з 50 уроків по 50 хвилин, що дозволяє студентам гнучко планувати свій час і підлаштовувати навчання під свій графік. Крім загальних курсів, Englishdom пропонує спеціальні курси для IT, подорожей, підготовки до іспитів, фінансової, корпоративної та ділової англійської. Також школа надає окремі курси для дітей і підлітків, що допоможуть розкрити їх потенціал у вивченні англійської мови. Вартість одного заняття всього 340 гривень, щоб забезпечити доступність навчання для всіх бажаючих. Перед тим, як ви зробите свій вибір, хочу виділити декілька переваг, які перетягують скоріш зайти за посиланням та записатися на курс, та недоліків, на які треба звернути увагу при прийнятті рішення. Тож до переваг я б відніс: перший безкоштовний пробний урок. Велика перевага, яка дозволяє перевірити, чи відповідає стиль навчання Englishdom потребам і очікуванням. Онлайн-навчання з персональним викладачем. Мені подобається ідея вивчення англійської з особистим викладачем, а особливо те, що можна обирати, коли і звідки навчатися, будь то з комп'ютера чи зі свого смартфона. Інтерактивна онлайн-платформа та гейміфікація. Графічне оформлення та інтерактивні елементи на платформі викликають зацікавленість та мотивацію для продовження навчання. Широкий вибір курсів для різних рівнів. Круто, що Englishdom пропонує курси для різних рівнів вивчення, що допоможе знайти найбільш підходящий рівень для конкретних потреб. Індивідуальний підхід та можливість зміни викладача. Маючи можливість підібрати викладача за інтересами та стилем, а також можливість змінити викладача, якщо потрібно, Englishdom створює комфортний простір для навчання. Менеджер підтримки, який готовий вирішувати будь-які питання, спростить процес навчання та допоможе зосередитися на вивченні мови. Та все ж зверніть увагу на недоліки, які можуть спіткати вас при онлайн-навчанні. Необхідність стабільного інтернет-з'єднання. Оскільки навчання відбувається онлайн, стабільне інтернет-з'єднання є важливим чинником для ефективного навчання. Самодисципліна та планування часу. У такому форматі навчання все ж таки певною мірою необхідна самодисципліна та грамотне планування часу для стабільного прогресу. Можливі технічні проблеми. Я розумію, що можуть виникати технічні проблеми з обладнанням або програмним забезпеченням, які можуть призвести до тимчасових незручностей. Але загалом вважаю, що Englishdom пропонує інноваційний та привабливий підхід до вивчення, який має багато переваг та можливостей для успішного навчання. Тому це відмінний вибір для тих, хто вирішив опанувати англійську мову. Підсумовуючи, хочу сказати, я особисто впевнений, що Englishdom – це надійний партнер для тих, хто прагне покращити свої навички англійської та отримати впевненість у спілкуванні. Висококваліфіковані викладачі, індивідуальний підхід та широкий вибір курсів допоможуть кожному досягти своїх мрій. Тож, якщо ви бажаєте здійснити прорив у вивченні англійської мови, рекомендую не втрачати цю чудову нагоду. Перейдіть за посиланням у описі під відео та закріплених коментарях. Відвідайте сайт Englishdom і скористайтесь промокодом, щоб отримати 15% знижки на всі курси від 20 уроків. Його ви знайдете в описі під відео.
Якщо вам сподобалася ця відеоінформація та ви хочете бачити більше подібного контенту, не забудьте поставити лайк під цим відео. А щоб не пропустити майбутнє оновлення, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. До нових зустрічей!